Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області залишається повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати всі свої поставлені бойові завдання та проводять відповідні заходи з бойової підготовки. Дякую, до речі, вам усім за пильність щодо деяких звуків, які ви чуєте, повідомляєте і отримуєте відповіді. Все під контролем. Ну, а тепер декілька моментів про інформаційний день, що не добігає свого завершення, а продовжується. Хто уважно слідкує за тими поясненнями, які я намагаюся давати вам кожного дня, пам'ятаєте, що разом з вами ми говорили про те, що під час свого виступу, ну без цього ніяк не обійдеться, вибачте, що згадаю, під час свого виступу перед російським глибинним народом Путін буде говорити про ядерний шантаж. Він це зробив сьогодні. Але паралельно ми з вами говорили і про те, що починається розхитуватися оце так зване ядерне питання і навколо Одеси. Начебто в одеських портах щось там привезли, і це вже повідомлялося, і знову відразу після виступу Пуйла ця тема знову продовжується. Щось там десь хтось привіз і хтось навіть захворів. Ну, вибачте за слово бредятіна. Тому коментувати особливо не буду, зразу коротко, фейк. Попереджав про те, що буде дуже багато іпсових вкидань. Попереджав. З боку Росії. Попереджав, попереджав. Тому поставили відмітку, перевірено, фейк, йдемо далі. Йдемо далі і розуміємо, що загроза ракетних авіаційних ударів з двадцять четвертого лютого минулого року залишається кожного дня високою. Але це не привід для паніки та страхів. Ви знаєте, що треба робити, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Що нового ви почули в цій інформації? Дорогенькі мої, ви нічого нового не почули. Ворог буде намагатися погрожувати. Ворог буде намагатиметься щось зробити до цієї, як він вважає, якоїсь там сакральної дати. Тут залишилося пару днів. І тиснути на фронті. Захопить одну якусь ферму стару розбиту і скаже, що він взяв населений пункт. Може? Може бути і таке. Тому що фронт – динамічна штукенція. Що відбувається на фронті взагалі, знає лише головнокомандувач і Генеральний штаб, а не хтось в окремо взятому окопі.
Запам'ятали? Знову поставили галочку, поїхали далі. Тому не дивуйтеся, що вони будуть кидати фейки із цієї теми. Але пам'ятаємо головне. Вони не здатні. Вони не здатні утримувати і тимчасово окуповані території, ніколи цього не буде. А це означає одне. Наші Збройні сили і ми будемо всі разом визволяти ці території і повертати наші землі. Завжди просив і проситиму. Пам'ятайте, якою ціною дається наша майбутня перемога. І пам'ятайте, що ми воюємо всі разом і не за наші життя, а за майбутнє і життя наших дітей та онуків, і всіх наступних поколінь. І пам'ятайте, що ми переможемо. Оце той прогноз, який завжди буде виправдано. І це той прогноз, який завжди збуватиметься. Пам'ятаєте, якщо переробити той старенький-старенький анекдот, можна згадати, що, що треба, щоб Росія збереглася. Я так його перефразую, той бородатий анекдот. Треба винести Леніна з мавзолею, пофарбувати Червону площу у зелений колір і вбити Путіна. Що відповідають росіяни? А навіщо Кремль фарбувати у зелений колір? Тобто вони згодні винести Леніна, вбити Путіна. Чи буде це сьогодні чи завтра? Навряд чи. Вони все ще будуть воювати з Україною та з НАТО. Але нам робити своє. Тому видихнули, працюємо. Працюємо, ще раз працюємо. Офіційні джерела інформації, я підкреслюю, не забувайте. Це те джерело, яке допомагає не зривати дах, тримати мозок холодним, а серце гарячим. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій і посміхаємося.